Чи правда, що ФОПам можуть скинути з єдиного податку, якщо він отримує дохід від підприємницької діяльності на власну картку, а не на картку підприємця? Дивіться, якщо проаналізувати діюче податкове законодавство, то там таких прямих підстав немає. Але якщо на це питання подивитися дещо ширше, то, наприклад, на практиці трапляються такі випадки, коли податкова приходить з перевіркою до таких ФОПів, виявляє у них надходження значних коштів саме на картки фізосіб, і оці доходи вона долучає до доходу ФОПа-єдинника, у зв'язку з чим трапляється переліміт по групі, і от саме за це податкова й позбавляє статусу платника єдиного податку. Також на таке перевищення податкова донараховує ще й ПДФО 18%, військового збору 5% та ПДВ в розмірі 20%. Такі випадки трапляються, коли платник відмовляється надавати пояснення та документальне підтвердження щодо походження таких коштів. Але повірте, якщо, наприклад, би платник сказав, що це є кошти як фізособи, то від цього краще б не стало. Все одно податкова донарахувала ПДФО 18% та військового збору 5%. Також хочу зазначити, що суди з аналогічних ситуацій повністю на стороні податкової. Закріплю скрін Верховного суду, де в аналогічній ситуації суд став на сторону податкової. Отже, можемо зробити наступний висновок, що використання власних карток у підприємницької діяльності є дуже небезпечним та може призвести до негативних наслідків та до нарахування дуже великих штрафів.